Тільки пішла собі робити каву, і тут о, бамц! І все, вимкнуло світло. Я така, ні, я без кави не залишуся. Дивіться, яка класна хрінь. Хрінь. Дивіться, вже вода кипить.
Мамо, диви на низу, покажи всім, яке гарно.
Ага, зараз мама буде каву пити. А син, іди зуби чисти і до школи. Зранок почався з поліклініки. Тільки не трогай, Даянка, тільки не рви. Добре? Угу. Угу. Стоїмо в черзі, чекаємо. Тільки не рви. Угу. Така пальмочка на голові. Що дерматолог Златусі прописав, дай мені упаковку. Отак воно виглядає. При стійких прищах. Це якби крем. Значить, я вирішила записати відео про наші фасади, що ми хочемо замовити новий колір і так далі. Відео записалося, а звук не записався. Тож, записую я окремо. Що там на рахунок кухні хочу вам розповісти. Нам нові фасади привезли, всі тридцять штук того кольору, яка в нас є кухня, графітний. Всі запаковані, супер, я відкрила, повитирала. Коротше, він погано витирається. Дійшли до того, що просто колір я вибрала. Я вам скажу, коли є діти вдома, і, ну, от, наприклад, Даянка, знаєте, вона підходить, дуже пацькає. Оцей колір графітний, він дуже гарний, він дуже стильний, сучасний, він мені дуже подобається. Але коли є діти, краще вибирати світлі кольори, розумієте? І ми, ми вирішили з Андрієм, що будемо замовляти нові фасади, новий колір, тобто маю на увазі. А на рахунок ящиків теж все добре, ми з фабрикою спілкувалися. Коли нам привозили фасади, нам виміряли всі деталі, які поздувалися в ящиках, і от зараз вони готуються. То, можна сказати, з фасадами і з ящиками все вирішено. Замовляємо новий колір, так як я вам говорила. Ті фасади, що нам привезли графітного кольору, то ми їх заховаємо і десь, можливо, через п'ять років, шість подивимося, як ті будуть нам служити, поміняємо. Якраз діти підростуть, знаєте, бо тому що, наприклад, Арсен, щоб дістати кружку, він не забере, не бере за ручку ту металічну, а бере за фасади. Там Даяна підійде своїми пальчиками маленькими поставить, і дуже важко витирати. Витирається, але дуже, дуже важко той графітний колір, знаєте. І от коли вони попідростають, ми так вирішили, тоді ми поміняємо цей колір, знаєте, назад. А зараз собі виберемо інший. І от ми взяли <clears throat> три кольори.
Ну, типу, якби на вибір. Попелястий, сіра мишка і білий. А оцей четвертий колір, що є, то, то наш графітний. Довго вибирали, знаєте, бежевий ми не розглядали. Мені не подобається бежевий колір. Для мене, іменно для мене бежевий колір – це нібито якби такий якби прогорівший колір. Не люблю я бежевий колір. По-перше, він би нам не пасував, бо корпуса в нас е, сірі, знаєте, нам би було треба або білий, або щось під сіре. І от бачите три кольора, от попелястий і білий. Сіра мишка ми не розглядали, а розглядали між тим першим і другим. Третій, це не звертайте уваги, це наш колір. І він чомусь темний такий на тому, на відео. Він і є такий темний, як зараз. Хоча нам на, на фабриці говорили, що зараз дуже розпродаються іменно наш графітний колір. Що вона зараз стоїть, кажуть, що вже мільйон е, таких кухонь продали, що він зараз дуже в пік, він зараз дуже є сильно в моді, і іменно саме перше, то беруть, люди вибирають його. Насправді це дуже гарний колір, але кажу, повторюсь, його краще брати там, там, де немає дітей. От, бачите, посередині от там є сіра мишка. Але ми його не вибирали. Ми вибрали на, вибирали от попелястий і білий. Прикладали до нашої кухні, ходили. От бачите, як ми прикладали? <clears throat> І цей, і цей. Ні, я вибачаюся, оце збоку сіра мишка, а збоку попелястий. Я думала, що білий. Ми вибирали над отим дуже світлим-світлим і білим. Який ми вибрали колір, то ми вже вам покажемо тоді, коли він вже прийде. Він десь прийде за два тижні, три, за місяць. Ну, не довше місяця часу. До Різдва має бути, знаєте. І от, і теж білий якби прикладала, знаєте. Дуже класно, що, наприклад, як фасади прийдуть і нам їх поставлять, то у нас нібито як кухня, можна так сказати, якби вбудована чи що. Тобто по бокам корпусів не видно. Тільки от видно загальний перід, знаєте, що, наприклад, якщо ми поставимо іншого кольору фасаду, то їх не буде взагалі видно різницю, що, наприклад, корпус інакшого кольору. І багато хто зараз робить, що корпус один, а фасад другий кольору. Ну, коротше, нам головне, щоб він мився, і ми хочемо вибрати чим світліший фасад. Колір ми вже вибрали, ми вже замовили, деталі нам йдуть, деталі нам безкоштовно будуть давати, тільки ми оплатимо за фасади. Ну і за встановлення. <clears throat> Міг би Андрій встановити фасади, але він зараз працює на двох роботах і, знаєте, він має один день там вихідний, і теж хочеться, щоб людина відпочила, а не стояла над тими фасадами довгий час, бо тому що це все ж таки тридцять фасадів. І, коротше, ми вирішили, що нам краще, бо деталі би Андрій сам не поміняв, там дуже важко, там потрібно ящик, знаєте, зняти, іменно деталь поміняти, а там сім деталей. І, коротше, вирішили, що нам е, Ну, дадуть людину, яка нам поміняє зразу фасади і ці деталі, і будемо мати нову кухню. Якщо так подумати, фабрика все правильно зробила. Вона нам фасади поміняла, поміняла. Ну, типу, знаєте, то, що, е, е, наприклад, деталі теж міняє, нібито все окей. Тож так, то, а то наша забаганка поміняти колір. Бо тому що, ну, не буду вже повторялася, потрібно просто світліший. Та й отаке то. Можна сказати, що з кухнею ми вже роз'яснили, слава Богу, бо тому що скільки нервів я собі спортила, тільки один Бог знає. От як в мене готування йде. Ми незламний народ. Вони виродки думають, що вони нас можуть зламати. Не надо, вони нас не зламають. Отак. Е, я зробила сирники і зробила відбивні. А от сюди не встигла до відключення. Бо в нас в день нема, ну, типу, виходить, за цілий день, типу, якби на вісім годин вимикають світло. Тож оця плита спасає, тільки я дам на менший вогонь. Отак. Вибачте за освітлення, <laughs> ну, ви самі розумієте. Ніяк. До мене філе окуня. Смажу, зараз діти поїдять собі. Та я поїм. Оце я собі мала в духовці зробити. Але що, тепер буду смажити, але просто як буду їсти, шкірку буду знімати. І все. Будеш їсти рибку? Так? Злата, не забудь тобі на танці.
Мам.
Риба вже готова. І я ще зараз зварю таку пшеницю. Любимо пшеницю. Поставила вже каструлю. Що ви робите? Пишете лист до Миколая, Злата каже, мама, не купляй лист, я сама його зроблю вручну. От сидить і робить.
Не можу відкрити.
Арсенко бавиться в ігри.
Я не можу відкрити, ну мені його бачиш і таку від...
Мама, мам, я, я не знаю, що мені замовити на Миколая.
М-м. Я вже знаю, що ти хочеш.
Що?
Бо це я, бо це я.
Ні, буци ми тобі самі купимо, а Миколай принесе тобі щось інше.
Ну, попробуй відкрити.
Даяна, не гризе.
А що мені?
Там було таке намальоване?
Та ні, це мені подружка подарила, вона сама таке вирізала.
Угу.
Злата, даш мені листок. Угу.
Опа. Я ще після того, як приготую, додаю сюди, ну, сіль, то понятно. Ось такий сушений чесник, його Ашані купляла, і оливкову олію. Я вам скажу, це дуже смачно виходить. Все. Хто любить, то може додати масло. Я не люблю масло.
Мама?
Дивіться, вони сидять в коробці з-під ялинки. У нас ялиночка появилася, але ми як будемо прикрашати будинок, то я вам потім покажу.
А це наш літак. А Злата все розламає, і ми так будемо цю ялинку ховати, коли буде літо.
Не знаю. Даяна? Даяна! Даяна, ну, не дуй! Ти що? Я ж налякалася, господи. Ти чого туди залізла? Як сидиться? Смачно їсться? Даянка. Йой, яка затюхана. Що з тобою? Не зайшло? Чи що? Зараз той включать світло через дві години. Бо нам вимкнули з третьої до дев'ятої.
Ню-ню-ню.
І підемо купатися.
Ню-ню-ню.
Іди принеси ту воду. Ом-ням-ням-ням. Де принеси, я і чай зразу зроблю. Ма є мене, бо я собі от каву зробила без кофеїну. Ні-ні-ні, ти не, ні, ти ні. Ти ні. Янка. <laughs> Махай привіт. <laughs> Тішиться. Ай. Що? Що, чекай, Злата. Той заряджається. Той заряджається. Я не знаю, нам включили дев'ята година світло, ну але вже за той час, напевно, десь за п'ятнадцять хвилин вже вимикали два рази. О Боже, то взагалі не від того.
Бачиш ще якісь?
Курча. Цей заряджений повністю, оце взагалі класний повербанк. Оцей, бачите, тут зразу провід прикріплений і на iPhone, і на Samsung, і на старіший Samsung. Так само і в тому. Взагалі просто супер. Ладно, хай заряджається. Отак. Ще тільки свій телефон заряджу.